Всіх вітаю, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Сьогодні хочу показати вам ось такий комплект для переносу розподільника РП70 на задню частину трактора на тросах. Такий комплект, як перед вами, є повним, тобто вам потрібно додати сюди тільки розподільник або свій той, що є у вас вже на тракторі. Перше. Це те, що в нас прикручується на крило, це блок рычагів. Він іде ось такий зварний варіант з отворами, з болтиками, для того, щоб під'єднатися до тросів. Далі йдуть на нього ось такі рукоятки. Є варіант ось таких пластикових, простих, або варіант надрукованих на 3D принтері. Далі у нас йдуть ось такі троси. Йдуть вони різної довжини, є метрові, є 1,20 м та 1,50 м. Їхня довжина залежить від того, і куди ви хочете встановити ваш розподільник. Якщо відповідно на по ходу руху трактора з правої частини, сторони точніше, трактора, то це буде метрові троса. По центру це буде 1,20 м і відповідно зліва це 1,50 м. Це у нас йде трос з однієї сторони під вилочку ось таку, з іншої сторони йде під гайку. Далі у нас йде кіт, так називаємо кіт. Це у нас набір для підключення троса до розподільника. Йде в комплекті у нас ось така трубка, до неї йде ось така пластинка кріплення, фторопластова шайбочка, пальчик для підключення і вилочка для підключення, болтики для фіксації. Далі. Це кіт такий підходить у нас до розподільників болгарських. Якщо ви, наприклад, хочете перенести оригінальний білоруський розподільник, то вам потрібно брати ось цей кіт і ось цей набор з'єднання тросу. Тобто, тому що на оригінальному РП70 там трішки менший отвір під ось цей палець. І вам треба його буде встановити, тому що ось тут він розпечатується, і встановити, тому що там іде менший палець, точніше менший отвір під цей пальчик. І ось такий комплект також є для встановлення. Далі йде у нас набор подачі обратка. Це йдуть дві шланги, одна під ключ, одна просто пряма, зажимається ось цими хомутами.
Це у нас іде він набор подачі обратка, це він так іде в зборі, він не розкомплектовується. В комплект там входить відповідно подача обратка шланги, два ось таких штуцера поворотних, різьба гайка. Далі ось такий штуцер джамбо, як його називають. Ось такий вигляд має. І флянець з резиночкою ущільнюючою до вашого насоса. І все, щоб закрити все це в кабіні, ось така панель. Панель виносного розподільника вона називається у нас. Вона йде металева, обшита кожзамом, або просто можна взяти металеву. По обшивці це йде в нас кожзам. Кожзам є просто чорний, є з синьою ниткою, червоною ниткою або зеленою ниточкою. Весь цей комплект, так як перед вами на екрані, він буде коштувати 12 600. А зараз актуальна ціна на дату виходу цього відео. Тому, якщо бажаєте замовити, телефонуйте, номер в описі до цього відео. Але якщо ви хочете перенести болгарський розподільник, тобто не хочете, там, ваш старий вже погано працює, хочете новий розподільник, щоб не купувати оригінальний дорогий, можна придбати болгарський, він буде значно дешевше. Під болгарський розподільник у нас схожий іде комплект, але під болгарський розподільник нам не потрібен цей набор з'єднання троса, ми його прибираємо та змінюємо трішки наш набор подачі обратка. Вони в нас також окремо продаються вже в зібраному виді, просто вони відрізняються там підключенням. Тому, якщо бажаєте, на болгарський розподільник або на білоруський можете придбати собі набор. Якщо вам, наприклад, щось не потрібно з цього набору. Не обов'язково у нас набор продається не в зборі. Він продається все по отдільності. У вас є там троса якісь десь залишились звідкись, добре, без проблем, ми їх прибираємо. Ви встановлюєте собі, придбаєте собі те, що вам потрібно тільки. Тобто або панель, або блок рычагів, рукоятки, ну там все в залежності від того, що вам потрібно. Не хочете купляти собі подачу обратка, можете придбати собі все інше, якщо у вас є з чого зробити цю подачу обратку. Тому, якщо бажаєте замовити, телефонуйте ось за цим номером, що бачите на екрані, задавайте питання. Якщо вас щось зацікавило, будемо раді вам допомогти та вирішити ваші питання. Для тих, хто дивиться нас з Молдови, Литви, Латвії та Естонії, перед вами є номера телефонів перевізників, які займаються перевезенням запчастин з нашого магазину до вас.
Ми працюємо різними видами оплати, оплатою з НДС, оплатою на рахунок, ФОП та готівкою, звичайно. Відправляємо по території України новою поштою, а до інших країн по перевізників. Їхні номера телефонів я вам тільки що показував. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.